Дорогі наші клієнти, маємо гарну пропозицію для вас щодо аксесуарів фірми міноті. Це йдуть носочки, носочки як на хлопчика, так і на дівчинку. Торгуємо ми цими аксесуарами вже досить давно, бо в нашій групі, бачите, ми дуже часто закидаємо, формуємо новенькі лотики. Це є такі носочки і такі колготки. Формуємо ми лотики різною вагою до п'яти кілограмів по дев'ятнадцять і дев'ять. Це ціна на такий товар така стала. А зараз маємо гарну пропозицію для вас, сформувавши такий лотик на десять кілограм, тобто буде п'ять кілограм різних носочків, вони йдуть тут як і на малючка, зовсім малесенькі, так само і на старших діток. Ви бачите, які вони яскраві, по якості, хто брав, знає, що вони гарні. Якість дуже гарненька і на дотик, і, і в носці. Тобто п'ять кілограм носочків і п'ять кілограмів колготок. То буде десять кілограмів такий лотик, і ціна буде їхня шістнадцять і п'ять. Кому потрібно, хто за кого зацікавило, пишіть, замовляйте, буде гарна собівартість.